Це вам не Альфа, Harley Davidson Softail.
I was shaking at the knees. Could I come again, please? Yeah, the ladies were too kind. You've been thunderstruck, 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 thunderstruck.
Попався до мене на обзор. Це такий Harley Davidson, 2003 рік, ексклюзивна прям версія максимальна. Інжектор, лімітована версія, прямотоки. Прямотоки трохи заглушені, щоб мотор не добивати, не влазить в голову. Просто всі ці, що знаєте, як там Kawasaki, Yamaha, Драгстари, оце все, що круїзери, це по факту изначально це копія Харлея. І оце я стою прям коло мотоцикла. Це навіть, знаєте, це не крузер там чи чопер, це от Харлей. Отдельна каста мотоциклів, Харлей. Оце ти на нього сідаєш, він 350 кілограмів важить. Щас. Везде все в хромі. Тут 1,5 на інжекторі, 5 ступка. Це звіздець. Типа, просто були версії такі карбюраторні, але я думаю, що вони так не їдуть, як ця інжекторна версія. Оце оці стекла, я вам все на підсйомах показую. Ці легендарні пульти харлеївські. Отак ось вправо, отак ось вліво. І в чому прикол? Оця фішка є тільки в Харлеях, коли ти включив поворотник, їдеш, повернув, руль виравнюєш, і воно як в машині скидається цей поворотник. Я не знаю, ні в одному мотоциклі я такого не бачив, кроме Харлея. Кстати, я не знаю, може, комусь буде цікаво, чи удобні оці ось дзеркала. Народ, дуже удобні. Я вам серйозно кажу. Хоч вони такі маленькі, але типа в них все видно. Реально все. Приборка в мілях. Отут такий вид має. Тут ось ж така фігня, отображається все. Коротше, сюди масло заливається. Якщо хто не знав, реально, народ, це ось відкручуєш, заливаєш масло, ось по канавкам воно все йде. Старий деревенський просто двигатель на толкателях. Це, знаєте, це Днепр МТ, грубо говоря. У нас, що Дніпри випускались, грубо говоря, це Харлеї. Тільки аби літраж був би побільше, то це прям конкурентноспособний був би мотоцикл. Сісі бар тут самодільний. Власник його зварив сам. Каже, буде доробляти його до ума. Є якісь маленькі кофри. Фу, дискові тормоза що спереді, що ззаді. Ззаді оце таке титанове колесо просто. Ви на нього подивіться. Це ну реально це громадна штука. У мене просто немає слів. Перший раз стою це коло Харлея. Не то, що стою, ми в цьому відео на ньому проїдемося. Власник мені, школьнику, считайте, доручив проїхатися на такому мотоциклі 1,5. Спорти, а це все, ну реально крузери прямо в моєму сердечці. І теж, кстати, оце в чому прикол? Мені оце Тоже относительно прикольно, що спереді воно, знаєте, як типа от велосипеда, це колесо, вилка, що воно таке маленьке, знаєте, і фара така маленька, це як дань, а це цьому всім старим цим Харлеям, це 50-х годов і тому подобне, що були на хардтейлах рами. Це ж тут воно то Softail, але кажеться, як будто хардтейл, що не видно ніде амортизатора. Це як на моєму Kawasaki Vulcan 400. Але в чому прикол? Тут, коротше, воно, як і на моєму Kawasaki, коротше, амортизатори десь тут внутрі, їх не видно. І создається оце такий вид. Хух, народ. Тому давайте зараз на ньому проїдемося, ви все побачите, і далі продовжимо обзор. Все. Ой. Чуєш?
Проїхались ми на Харлеї, народ, це не описати словами, просто не описати. Реально, якщо хтось думає собі чи мечтає про Харлей, мечтайте, ідіть до своєї цілі, бо це, ну реально, ви купите Харлей, ви получите ці емоції. Да, вони стоять бог знасловних просто грошей, що типа за ці деньги можна купити якусь машину, якогось спорта можна купити. Але ти тут отримаєш такі емоції, особливо якщо на прямотоках, що ти такі емоції ніде просто не отримаєш. Я вам, ну, серйозно, в мене реально искренні емоції, я просто удивлен від всього. Я не можу підібрати слів. Я реально до Харлея не можу підібрати слів, бо це мотоцикл, який ти словами не опишеш. Ти його можеш тільки, ну, це відчути емоціонально, коротше. Як би це странно не звучало, але реально ця вся посадка, ти чувствуєш себе, ну реально на ньому дуже уверенним, як будто реально батько, типу, сів. Як їхав, бачив, чувачки на двохсотках їдуть, і я сцеплення вижав, брум-брум прогазував. І реально кайф. Давайте, кстати, його запустимо. Інжектор підкачує, це ж у нас інжекторна версія. Ну, це мощь. Це мощь, пацани. Тому, народ, він є в продажу, знаходиться в місті Золотоноша. Контакти бачите в себе на екрані. Якщо що, дзвоніть, про ціну з власником будете домовлятись. Він то вроді і продає, вроді і не продає, бо нам розказував. Сьогодні виїхав, каже, все, не продаю. Мотоцикл подарив емоції, який смисл його продавати? Тому, народ, ну, якщо хтось запропонує адекватну якусь чи гарну ціну, власник може з ними розстанеться, бо реально ексклюзивна вещь, типа в Україні таких всього-навсього дві штуки. Тому підписуйтесь та переходьте на канал.
Тормоза гарні.